Які дороги в області ремонтуватимуть першочергово? Чому комунальники закликають не білити дерева і про виїзний хоспіс? Це і не лише далі у новинах у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. 450 кілометрів. Саме таку кількість автошляхів на Львівщині цьогоріч планують зремонтувати. Відтак, в області вже затвердили перелік трас, які потребують реконструкції. Нині роботи тривають на кількох напрямках: на відтинку Радехів і до Волинського кордону, Львів, Івано-Франківськ, Самбір і до межі з Закарпаттям. Невдовзі розпочнуть і трасу Радехів-Броди та Радехів-Червоноград. Окрім того, передбачили кошти й на освітлення пішохідних переходів на об'їзних Золочева та Львова. Детальніше про ремонтний рік автошляхів розкажуть наші журналісти.
Торік 2015-й визнали рекордним у ремонті автошляхів на Львівщині. Цьогоріч і цю позначку обійдуть. Плани на 2016 у розвитку інфраструктури грандіозні. Виділили на це й чималу суму. З різних джерел фінансування вдалося залучити близько 2 мільярдів гривень. Левова частка надійде від перевиконання митних платежів.
Цього року основним джерелом фінансування буде надходження від митних зборів. Тобто ви пам'ятаєте, що минулого року якраз на Львівщині президент під час наради із правоохоронними органами задекларував експеримент, який потім підтримав Кабінет міністрів і Верховна Рада України. І минулого року ми отримали 300 мільйонів від надходжень від перевищення митного збору.
Чималу суму виділили із обласного бюджету та державної скарбниці. На стадії затвердження у Києві міжнародний українсько-польський проект. У межах цієї ініціативи польський уряд виділить кошти на ремонти прикордонних доріг та розбудову пунктів пропуску. Повний перелік трас, які модернізують, можна переглянути на сайті Львівської облдержадміністрації. Тим часом очільник області закликає мешканців регіону стати контролерами дорожнього ремонту. Попри технагляд, який стежить за перебігом ремонту на ділянці, просить людей бути пильними і у разі розкрадання щебеню чи дефектів на трасі звертатися на гарячу лінію 112.
Ми минулого року мали прецедент, коли під час проведення ремонтних робіт на дорозі до Червонограда місцеві мешканці побачили, як частина щебеня, яка була передбачена для того, щоб облаштувати основу, була, на превеликий жаль, вивезена не за призначенням.
Нині ремонтна техніка вже працює на кількох ділянках. Посадовці планують до жовтня завершити всі роботи. А от концесійна дорога Львів-Краковець й досі під питанням. Невдовзі знову оголосять тендер на визначення підрядника. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.
Ще частину вулиці Мечнікова у Львові закриють на ремонт. Від завтра для проїзду транспорту закриють ділянку від пологового будинку номер 1 до вулиці Некрасова, інформують в міському управлінні інженерного господарства. На час ремонтних робіт до пологового будинку буде організовано тимчасовий заїзд та виїзд. Зокрема, під'їхати можна буде по Некрасова через пожежний заїзд. Власне, на частині вулиці Некрасова, яка веде до пологового будинку, буде організовано двосторонній рух. Ремонтні роботи триватимуть до 30 липня. Додам, ще зараз триває ремонт на ділянці від Пекарської до пологового. Місто без білих бордюрів та побілених вапном дерев. Чиновники хочуть привести Львів до єдиного стандарту. Відтак наполегливо просять не білити стовбури дерев перед Великоднем. Як вважають у ратуші, це не приносить користі для зелених насаджень. Тим більше це суперечить закону, у якому забороняється побілка дерев і малих архітектурних форм. Нині комунальники та райадміністрації попереджені про таку ініціативу, тому й львів'ян закликають приєднатись.
Воно не є настільки корисне і ефективне, тому є десь і правила загальнонаціональні, тобто правила утримання зелених насаджень в Україні, затверджені наказом Мінрегіонбуду ще в 2006 році. Тому ми десь намагаємося донести як до структурних підрозділів комунальних господарств, наших комунальних підприємств, так само і виконавчої гілки влади по комунальних відділах районної адміністрації, що не потрібно білити, треба зберігати дерево в такому, як воно є, стані. І також хочемо, щоб провести взагалі естетику міста до одних правил.
І у Львові тривають дні прийому ртуті у мешканців. Послуга є безкоштовною і безстроковою. Приймають ртуть у будь-яких ємностях від понеділка до четверга кожного тижня від 9 до 17:30, в п'ятницю від 9 до 16:30 за адресою вулиця Стефаника, 4, кабінет номер 6. Вхід з вулиці Чайковського. А на Львівській залізниці планують адаптувати потяги до потреб велосипедистів. Йдеться про облаштування спеціальних кріплень на вагонах. Наразі визначили три регіональні електропотяги, що курсують за маршрутом Львів, Мукачеве, Ужгород, Львів. На головних вагонах яких будуть встановлювати кріплення для велосипедів, інформують у Львівській залізниці. Зараз на магістралі визначаються з технічними особливостями проекту та невдовзі презентують громадськості обладнані потяги. Якщо така послуга матиме попит, то на залізниці не відкидають можливості її поширення і на інші поїзди.
Хоспіс вдома. У Львові почала працювати виїзна бригада паліативної допомоги. Кілька місяців вона стартувала у так званому тестовому режимі. Відтепер медичною допомогою зможуть скористатися усі, в кого є така потреба. Звертатись потрібно в реєстратуру шпиталю на вулиці Озаркевича, 4. Виїзна бригада діє при шпиталі імені Андрея Шептицького. Тут також є стаціонарне відділення паліативної допомоги. Зараз у ньому перебувають 37 невиліковно хворих пацієнтів.
Шпиталь працює зараз за принципом соціального підприємництва. Це означає, що сьогодні ті пацієнти, які є платоспроможні, вони обслуговуються в нас за гроші, і вже в ті суми, які проплачують платоспроможні пацієнти, включений певний внесок на благодійність. Це означає, що та допомога, яка є благодійною, вона йде по призначенню, тобто вона йде саме тим людям, які не можуть подбати про себе.
Виїзна бригада паліативної допомоги наразі у Львові одна. Сюди входять лікар-терапевт, медсестра, психолог та священник. Під їхньою опікою на дому наразі одна жіночка. Запрошення фахівців медичної допомоги коштує 70 гривень за годину. Якщо у сім'ї хворого оплачувати послуги немає змоги, допомога надається безкоштовно.
Можна звернутися просто в реєстратуру, там скерують за відповідним номером. Ось телефонний дзвінок приймає Анна Вікторівна, вона спілкується із пацієнтом чи з тим, хто звертається з допомогою, наприклад, опікуни чи родичі, домовляється про першу зустріч. На першу зустріч виїжджає по можливості уся бригада, тобто і лікар-терапевт, і медична сестра, і психолог, і за окремою якби домовленістю священник.
Медсестра здійснює щоденний догляд за пацієнтом. Вона виконує лікувальні маніпуляції, це внутрішньом'язеві, внутрішньовенні ін'єкції, виконує систему догляду за пацієнтом, тобто здійснює обробку ран, пролежнів, зміну натільної постійної білизни, стан життєво важливих органів, тобто артеріальний тиск, пульс, дихання, сечовиділення.
Не хочеш в армію – плати гроші. За хабар у $600 у Львові затримали начальника відділу обліку солдатів і сержантів Личаківського залізничного районного військкомату. За американську валюту працівник комісаріату обіцяв львів'янину посприяти в ухиленні від проходження військової служби та отриманні військового квитка.
За інформацією військової прокуратури, передача грошей відбувалася поблизу церкви Святої Анни. Військовий зателефонував до хлопця, у якого вимагав хабар, сказав, де він є та у якому автомобілі. 600 доларів хабарник заховав під сидіння свого ж авто. Окрім цього, додають у прокуратурі, під час отримання хабара військовослужбовець був дуже обережний. Кілька разів змінював місце зустрічі, стежив, щоб за його автомобілем ніхто не їхав. Тому правоохоронці мають підозру, що він отримує гроші не вперше, та перевіряють цю версію. Затриманому уже оголосили повідомлення про підозру у хабарництві. Йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Звернувся громадянин України 95-го року народження. Він в червні місяці повинен був би бути призваний на строкову військову службу. Разом з цим він по стану здоров'я являється непридатним до військової служби, а крім того навчається у вищому навчальному закладі. І за те, щоб його не призивати на строкову службу, видати йому документи, відповідно до яких він не являється придатним на військову службу, вказаний посадовець вимагав грошові кошти.
Тим часом протягом останньої доби на сході України ситуація загострилася на Маріупольському напрямку. Про це заявив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. На Луганському напрямку відбулося 6 ворожих обстрілів. Противник порушував режим тиші у станиці Луганській. На Донецькому напрямку ситуація покращилася. За минулу добу там відбулося 11 ворожих обстрілів. На Світлодарській дузі у Зайцевому, Майорську вперше за кілька місяців було тихо. На Маріупольському напрямку ситуація дуже неспокійна. Бойовиками було випущено понад 120 мін, більше 30 артилерійських снарядів. Всього було зафіксовано 29 ворожих провокацій. Загалом за останню добу жоден український боєць не загинув, проте 8 бійців були поранені. Троє в станиці Луганській, один у Мар'їнці і четверо в Авдіївці. Навчальні заклади в області, як вони функціонують? Місць у дитячих садочках у Львові катастрофічно бракує. А яка ситуація в селах Львівщини? Наші журналісти їздили до села Доброгостів Дрогобицького району. Село налічує майже 3 тисячі жителів. Населений пункт має дитячий садок. Та чи вистачає там місць малечі і як функціонують школи у селі, розповість Оля Тимуляк.
Марічці 5. Вона живе у селі Доброгостів, відвідує місцевий дитячий садочок. Дівчинка вже скоро піде в школу, однак за садочком сумуватиме, бо каже, тут весело. Уже тепер вона знає, що колись стане лікарем, бо лікувати хворих пацієнтів – її улюблена гра у садочку.
Бавлюся найбільше в лікарню. Даю лікарство, слухаю, перевіряю ротик, І більше нічого.
Дитячий садок «Півник» відвідують 100 дошкільнят. Тут є 4 групи, однак ще понад сотня діток перебувають в черзі, бо місць усім тут не вистачає.
Зараз на черзі в дошкільний навчальний заклад є 127 дітей села Доброгостів. Задовольнити потреби батьків ми не в змозі, тому що групи є переповнені, в групах є по 25-27 дітей. Це є вище понад норму. Нагальна потреба в тому, щоб садочок поповнений принаймні двома групами, є направду дуже велика.
Соломія – дев'ятикласниця, навчається у школі села Ясениця Сільна, що поблизу Дрогобича. Навчальний заклад, у якому здобуває освіту дівчина, першого-другого ступеня акредитації, а тому цей рік стане для Соломії останнім за шкільною партою. Дівчина уже знає, яку професію обере.
Мрію стати вчителем англійської мови, тому що дуже захоплююся вивченням англійської мови. Моя тітка теж вивчилася на вчителя англійської мови і зараз працює за кордоном, і тому в мене теж така мрія.
У школі навчаються 125 дітей, ще понад 30 дошкільнят відвідують дитячий садок. Ясениця Сільна – село, в якому народилась мати Івана Франка. У навчальних закладах учням чимало розповідають про родину Франка, а сам Іван Якович тут став культом.
Основне завдання, звичайно, нашої школи – це є виховання дітей на творчості Івана Франка, на його особистому досвіді. Тобто усе, що стосується навчально-виховного процесу, якраз пов'язане із Франком.
Нову школу у селі Ясениця Сільна відкрили 9 років тому. До того діти навчались у різних корпусах. У школі створили куточок пам'яті про односельчан, котрі зараз на війні, адже понад 30 жителів Ясениці Сільної сьогодні на передовій. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
І у нас все на цю мить. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. День підсумуємо, як завжди, о 20:30. Тоді розповімо більше. Не втрачайте віри і пам'ятайте, все обов'язково буде добре. До зустрічі.